Людоньки, всім привіт! Корисна інформація для тих, хто планує стати власником електромобіля і заряджати його на приватному подвір'ї. Адже на відміну від автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, які ви можете придбати в будь-якій точці нашої країни, безперешкодно доїхати додому, потім ще певний час покататись і тільки потім вирішувати, на якій мережі заправлятись, яке пальне заливати, звичайне чи з присадками. Питання поповнення запасу ходу електромобіля після його купівлі постане перед вами одразу, як тільки ви приїдете з того місця, де його придбали, з автосалону чи з іншого, наприклад, міста. Ви можете користуватися, звісно, і стаціонарними зарядними станціями, які є десь на мережах автозаправних станцій, торгових центрів чи в спеціально відведених місцях, але все ж зарядка електромобіля вдома – це, по-перше, є найвигідніший варіант, по-друге, це найкомфортніший варіант, тому що мінімальна затрата часу. Ти приїжджаєш додому з роботи, ввечері ставиш електромобіль на зарядку, вранці прокидаєшся, він в тебе заряджений до якогось відсотку чи повна батарейка, і ти їдеш по своїм справам і так продовжуєш кожен день. Тобто тут все швидше навіть, ніж з автомобілями на двигунах внутрішнього згорання. Щоб поповнити, заправити їх, вам треба все ж таки виділяти там десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб заїхати на заправку. Тут ви робите все практично за одну-дві хвилини, якщо, повторюсь, попередньо свій будинок, своє подвір'я до цього процесу підготували. Саме тому сьогодні вже з висоти більш ніж двохрічного власного досвіду електромобіля і його заряджання на приватному подвір'ї хочу дати декілька рекомендацій, що допоможе вам підготуватись до цієї процедури і допоможе вам почувати себе більш впевненим, адже ви будете знати, що дійсно зробили все правильно. Поїхали! Щоб підготувати своє подвір'я до прийому електромобіля, вам треба знати дві важливі характеристики своєї майбутньої електрички. Це ємність акумуляторної батареї, ємність нетто, менша зазвичай, яка вказується в його характеристиках, і максимальна швидкість повільного порту для зарядки. Вдома електромобілі зазвичай заряджаються саме повільною зарядкою. Швидкий порт, швидка зарядка необхідна десь в далеких поїздках чи в межах міста, коли ви виїздили весь заряд з дому і вам його швиденько треба поповнити. Ставити швидку зарядку вдома, тягнути потужну електромережу є економічно невигідно, тому що це може коштувати як ще один електромобіль. Вдома завжди заряджаємося повільними зарядками. Чому ці дві характеристики є важливими? Знаючи максимальну ємність акумуляторної батареї електромобіля і максимальну пропускну здатність порту, ви можете розрахувати, скільки часу вам треба буде на зарядку від нуля до ста відсотків. Чи треба щось робити з вводом в будинок, чи залишити як є, яку зарядну станцію чи зарядний блок якої потужності придбати, щоб не переплатити, і воно все працювало, і ви за це не турбувалися. Я зроблю математичні закруглення цифр ємності акумуляторної батареї і потужності зарядних блоків, щоб вам було легше зрозуміти. Дивіться, візьмемо ємність акумуляторної батареї на рівні тридцять кіловат на годину, а потужність зарядного порту на рівні три кіловати на годину. Так от, щоб зарядити батарейку ємністю тридцять кіловат годин зарядним пристроєм потужністю три кіловати на годину, вам знадобиться десять годин. тридцять ділимо на три, отримуємо десять годин. Якщо у вас акумуляторна батарея більше, наприклад, шістдесят кіловат годин, а зарядний пристрій три кіловати на годину, то вам треба буде, звісно, двадцять годин для того, щоб зарядитися. Багатьом це не підходить. Саме тому вам треба буде взяти трішки потужніший зарядний блок, наприклад, на шість чи на сім кіловат. Але тут з цим теж треба бути обережним. Чому я говорив, що треба знати потужність максимальну пропускну зарядного порту, тому що якщо зарядний порт у вас сім кіловат на годину, а ви хочете швидше, то тут у вас нічого не вийде, навіть якщо ви придбаєте зарядну станцію потужністю двадцять дві кіловати на годину, тому що обмеження дає саме автомобіль, яку зарядку ви не ставте, він більше не зможе в себе прийняти це, щоб ви не витрачали дарма гроші. Зазвичай з електромобілями, навіть з батарейками, які мають потужність сімдесят, там, вісімдесят, дев'яносто, сто кіловат годин ємності, йде зарядний пристрій від звичайної домашньої розетки, який має потужність не більше шістнадцяти ампер. Тому що самі розетки на двісті двадцять вольт мають обмеження якраз таки шістнадцять ампер по пропускній здатності. Якщо туди пропускати більше, вони почнуть перегріватись, плавитися і отримаєте дуже неприємні наслідки. Якщо ви хочете збільшити потужність на рівні семи, одинадцяти, двадцяти двох кіловат, тут вам вже треба подумати не про звичайну розетку, а про підключення вже більш потужним чином. Пішли, покажу спочатку простіший спосіб, а потім продемонструю більш потужніший, який я буквально вчора встановив уже собі вдома, зрозумівши за два роки, що електромобілем я користуватись буду, і якось те місце треба облаштувати більш безпечно і зручно. Перед вами спосіб, яким я заряджав свій електромобіль більше двох років. Не скажу, що він є ідеальним, але дещо обґрунтую такий підхід. Дивіться, я намагався зробити так, щоб відстань між точкою вводу з мережі в будинок і точкою підключення зарядного пристрою була максимально короткою. Чому так? Тому що чим далі у нас відстань, чим більше у нас точок підключення, наприклад, з вводу на розподільний щиток, зі щитка в гараж, з гаража десь на точку підключення, тим більше у нас ризиків, що десь в цій точці може бути гірший контакт і може статися там оплавлення контактів, чи перегрівання, чи взагалі якесь коротке замикання. Це перше. По-друге, чим більша відстань, протяжність проводки, тим більше у нас йдуть втрати електроенергії. Ще один момент. Чим більша проводка, чим через більше точок вона йде, тим більше вона може перегріватися. Особливо в літній період може оплавитися і може статися лихо в будинку. Тому я взагалі просто вивів все на фасад. Точка вводу, точка підключення. Тут у мене стоїть двотарифний лічильник, який з двадцять третьої до сьомої ранку рахує вдвічі менше вартість споживання електроенергії, ніж це відбувається в день. Вихід з лічильника на точку підключення, на якій встановлено два автомати на фазі і на нейтральному проводі, щоб більше підстрахуватися. Якщо на фазі автомат не спрацює, то спрацював якраз на нейтральному дроті. І обов'язково заземлення. Нормальне, якісне заземлення, тому що без заземлення, по-перше, більшість блоків не запрацює, як бачите, червоним навіть горить, я ще електромобіль сюди не підключив. По-друге, ну знову ж таки, це ваша безпека, якщо десь вийде струм, умовно кажучи, на дріт чи на розетку, вас може вдарити струмом. Якби. Тому це, умовно кажучи, такі заходи, яких я <laughs> притримувався для того, щоб це зробити максимально, максимально безпечно. Далі, що стосується зарядних блоків, дивіться, вони не всі йдуть, як я навів приклад, там потужністю три кіловати, та й в цілому потужність зарядних блоків не пишеться саме у ватах в більшості випадків на зарядних блоках. Зазвичай тут вкажеться максимальна сила струму, яку пропускає через себе цей зарядний блок. От на моєму зарядному блоці написано тринадцять ампер. Як розрахувати його потужність? Ми маємо силу струму помножити на напругу в мережі. тринадцять ампер множимо на двісті двадцять вольт, отримуємо щось там дві тисячі вісімсот з хвостиком ватт. Ділимо на тисячу, отримуємо два і вісім кіловати. Це так, щоб зрозуміти, яка у вас буде потужність. Знову ж, тринадцять ампер – це не більше, ніж ця розетка може пропустити. Розетка, нагадаю, звичайно, на двісті двадцять вольт має максимальну силу струму на рівні шістнадцять ампер. Часто зустрічаються зарядні блоки потужністю там шість, вісім, десять, ну і от тринадцять ампер. Тому, якщо вам потужності і часу для зарядки електромобіля буде достатньо, не треба нічого мудрувати. Отакий спосіб, мені він обійшовся щось біля тисячі гривень, тоді коробочка, автомат, розетка. Цю штукенцію я придбав взагалі десь за п'ятнадцять доларів на AliExpress. Цього вам буде достатньо. Навіть якщо у вас розетка, звичайно, в гаражі теж нормальна, якісна, туди протягнута нормальна проводка і є заземлення, ви це можете використовувати. І вам не треба нічого там збільшувати потужність мережі, ви можете вдома отак, отаким способом заряджатися, і вам цього має бути достатньо. Але якщо ваш електромобіль має більшу поємність акумуляторну батарею, там під шістдесят, сімдесят, вісімдесят кіловат годин ємності, вам вже треба буде мати хоча б зарядну станцію чи зарядний пристрій потужністю хоча б сім кіловат, щоб ви могли там за ті ж самі десять чи дванадцять годин, умовно кажучи, з восьмої вечора до восьмої ранку зарядити свій електромобіль. Тут вже такі блоки, ну, я б сказав, то використовувати можна, вони також є присутні у продажу, але це не є зручно і це не є максимально безпечно, назвемо так. Пішли, покажу другий спосіб. Перед вами спосіб, яким я заряджаю свій електромобіль від учора. Це зарядна станція або так званий wallbox. Цей спосіб є дещо краще, ніж я показував попередньо, тому що те з'єднання з розеткою на дворі, воно не є максимально вологозахищеним, туди потрапляє дощ, туди потрапляє волога. Декілька разів у мене бували ситуації, коли спрацьовував захист, і електромобіль на ранок не був заряджений. З цим пристроєм я дещо затягнув, я планував встановити його раніше, але війна внесла свої корективи, я не перебудував гараж, не змінив потужність вводу, але і тягнути далі вже, бачу, немає сил, тому що почав турбуватись саме за безпеку і за те, щоб все ж таки мати заряджений акумулятор на ранок. Цей пристрій мені коштував біля десяти тисяч гривень, я придбав версію з Wi-Fi для того, щоб мати можливість контролювати процес заряду, контролювати кількість спожитих кіловат потужності своїм електромобілем і мати можливість в цілому безпечно, спокійно спати, тому що вологозахист і, що найголовніше, це підключення. Тут уже підключається ця зарядна станція не через звичайну розетку, яка в нас в будинку чи в гаражі, а вже через нормальне з'єднання дротів одразу на автомат, чи спайка, чи з'єднання знову ж таки на якійсь потужній колодці, де не буде якогось короткого замикання чи перегрівання. Потужність, повторюсь, можна подати і більше, але я встановив силу струму на рівні тринадцять ампер, це менше трьох кіловат. Таким чином, я можу ці п'ять кіловат вводу на мій будинок, не збільшуючи потужність, використовувати і для того, щоб заряджати електромобіль, але він у мене вночі зазвичай заряджається, і для того, щоб в мене в будинку працювали пристрої, пралка, чи духовий шкаф, чи інші пристрої, якими я користуюсь. Якщо ви хочете, щоб заряджався електромобіль швидше, чи вам треба, щоб він заряджався швидше, бо він має більшу ємність акумуляторної батареї, тоді вам треба міняти потужність вводу в ваш будинок. Не завжди це має бути обов'язково три фази. Ні, можна і через одну фазу пропускати там, здається, сім чи одинадцять кіловат. Але ви маєте пам'ятати, що кожен кіловат потужності коштує біля, не пам'ятаю на зараз, на дві тисячі двадцять другий рік це коштувало біля півтори тисячі гривень. Тобто збільшуєте на десять кіловат, доплатіть ще п'ятнадцять тисяч гривень, плюс вам треба замінити автомати, плюс вам треба замінити проводку. Тому ще раз подумайте, чи вам така потужність і вам така швидкість треба. Зазвичай, повторюсь, для середньостатистичних електромобілів достатньо стандартного вводу в будинок і достатньо зарядних пристроїв на рівні там трьох-чотирьох кіловат на годину. Вигідно придбати аналогічний зарядний пристрій ви можете напряму від продавця з Китаю. Внизу під відео я залишу посилання на магазин AliExpress, де ви можете обрати зарядний пристрій Feyree різної потужності, різний штекер і напряму замовити його до себе додому. Також не забудьте скористатися кешбек-сервісом Letyshops, який створили українці для того, щоб українці економили на подібних замовленнях з Китаю і не тільки в різних магазинах. Спочатку реєструєтесь на Letyshops, потім переходите на AliExpress, робите замовлення і через певний час вам в кабінет нараховується кешбек, який потім ви можете використати на такій сумі більше десяти тисяч гривень вартості товару. У вас буде доволі таки непогане повернення коштів. Тому користуйтесь і купуйте вигідно. Як виглядає процес постановки електромобіля на зарядку? Ми беремо штекер, поки що нічого не запускаємо, чи штекер від зарядки, чи від зарядного блоку. Ми вставляємо спочатку це в роз'єм електромобіля, і вже тільки потім ми вмикаємо автомати чи запускаємо процедуру зарядки на станції, щоб все працювало. Тобто це максимально безпечно і для вас, і для ваших пристроїв. Невеличкі рекомендації. Я користуюсь зарядкою електромобіля по певному графіку чи по таймеру. У мене він завжди заряджається з двадцять третьої до сьомої. В першу чергу, повторюсь, це розвантажує мережу. По-друге, повторюсь, також у мене двотарифний лічильник. Я вночі, коли заряджаюсь, плачу вдвічі менше, ніж коли б це робив вдень. Іноді я підключаю електромобіль вдень, коли мені недостатньо його запасу ходу, особливо це в зимовий період відбувається.
Також, коли електромобіль зарядився до повної, я рекомендую залишати його підключеним до зарядного пристрою через те, що там підігрів батарейки чи запрограмований прогрів салону буде брати потужність саме з зарядного пристрою і не зменшувати вам запас ходу. Користуйтеся таймерами прогріву, користуйтеся таймерами по зарядці, тому що це зручно і це дозволяє суттєво заощадити кошти і на технічних пристроях, технічній реалізації зарядок, і дозволяє нормально балансувати в мережі. Ви суттєво не перевантажуєте її, адже особливо зараз у нас в мережі відчуваються певні проблеми і дефіцит електроенергії. Такі мої рекомендації, такий мій досвід. Якщо вам це відео сподобалось, поставте вподобайку, думки, коментарі, досвід заряджання електромобілів і додаткові рекомендації залишайте внизу під відео. Гадаю, багатьом буде корисно і мені також. Якщо нові на каналі, обов'язково підпишіться і до нових зустрічей.